Оновлений Antonov ThunderWing дві тисячі двадцять шість постає як смілива демонстрація того, наскільки далеко може просунутися українська інженерна думка, коли поєднуються рішучість, технологічна сміливість та прагнення створити щось справді проривне. У дві тисячі двадцять шостому році ця модель проходить глибоку модернізацію, завдяки якій покращується майже кожен аспект від аеродинаміки до системи безпеки, від конструкційних матеріалів до інтелектуальних систем керування. Літак отримує повністю оновлений силует із покращеною оптічністю, що дає змогу зменшити опір повітря та підвищити швидкість на крейсерських висотах без додаткових витрат пального. Завдяки використанню композитів нового покоління фюзеляж стає легшим, але водночас міцнішим, що забезпечує довший термін експлуатації та вищу стійкість під час інтенсивних навантажень. ThunderWing дві тисячі двадцять шість отримує модернізовану силову установку з адаптивною тягою, яка автоматично підлаштовується під зміну атмосферних умов і режимів польоту. Це не лише підвищує енергоефективність, а й забезпечує стабільну потужність навіть у складних ситуаціях, коли потрібна максимальна реакція двигуна. Водночас нова система шумопоглинання значно знижує рівень шуму, роблячи політ комфортнішим для екіпажу та менш помітним для зовнішнього середовища. Оновлені повітрозабірники оптимізовано так, щоб додатково зменшити турбулентність і підвищити швидкодію при різких маневрах. У дві тисячі двадцять шостому році ThunderWing отримує абсолютно новий цифровий кокпіт. Інтерфейси побудовані на базі доповненої реальності, що дозволяє пілотам бачити критичні дані без відволікання на додаткові панелі. Інтелектуальна система керування аналізує погоду, навантаження, стан поверхонь та в реальному часі пропонує оптимальні параметри польоту. Навіть у разі екстрених ситуацій алгоритми втручання працюють миттєво, допомагаючи швидко стабілізувати літак. Окремо варто відзначити вдосконалену навігаційну платформу, яка працює з мінімальними похибками та здатна автоматично адаптуватися до потенційних загроз у повітряному просторі. Модель також вирізняється посиленою оборонною системою, інтегрованою в структуру крила та хвостового оперення. Сучасні датчики розпізнають теплові сліди, електронні сигнали та потенційно небезпечні об'єкти, допомагаючи літаку уникати ризиків або протидіяти їм за потреби. Крім того, спеціальні елементи поглинання випромінювання зменшують помітність ThunderWing у радіолокаційному спектрі, що підвищує його виживаність у складних умовах. У внутрішньому просторі також відбулися важливі зміни.